Вітаю вас, дорогі шестикласники! Сьогодні ми з вами поговоримо на тему, чим небезпечний електричний струм. Але спочатку пригадаємо попередній матеріал. Як наелектризувати тіло? Що відбувається з тілами під час електризації? Як будуть взаємодіяти між собою дві скляні палички, натерті вовною? Назви приклади електричних явищ. Які два види зарядів ви знаєте? Якщо ви не здаєтеся, це має значення. Стівен Гокінг, англійський фізик, космолог. Розв'яжіть ребус. Блискавка – це електричний заряд в атмосфері, що виникає між хмарами та земною поверхнею і супроводжується яскравим спалахом і громом. Що нагадує вам блискавка? Блискавка виникає від того, що всередині грозової хмари молекули водяної пари труться об молекули повітря і заряджаються негативно. Вони притягують до себе протилежний заряд, що накопичується на різних предметах на Землі. Коли заряд хмари стає занадто великим, відбувається дуже сильне переміщення зарядів від хмари до Землі, тобто електричний розряд. Під час спалаху блискавки виділяється величезна кількість тепла, в результаті чого повітря різко розширюється, спричиняючи звук грому. До речі, блискавка здатна нагрівати повітря в навколишньому середовищі до 30 тисяч градусів Цельсія. Це природне явище дуже небезпечне. Потрапляння блискавки в будівлі може призвести до пожежі й руйнувань. Щоб запобігти потраплянню блискавки в житлові й нежитлові споруди, на дахах встановлюють блискавичники. Це металевий стрижень, який перехоплює блискавку і бере на себе пряме влучання. Далі провідником електричний заряд відводиться у землю. Потужний електричний розряд, який виникає під час блискавки, надзвичайно небезпечний для організмів. Блискавка небезпечна тоді, коли за спалахом одразу лунає гуркіт грому, тобто грозова хмара розташована над вами і небезпека удару блискавки найбільш ймовірна. Пам'ятайте, металеві предмети, паркани, електричні пристрої, вологий ґрунт і предмети, високі дерева, вежі, опори для електричних провідників притягують до себе блискавку.
Особливо небезпечною вважають кульову блискавку. Якщо біля тебе виникне кульова блискавка, за можливості зберігай спокій і не рухайся, не тікай та не наближайся до неї, не торкайся її чим-небудь, оскільки може статися вибух. Усі електричні прилади живляться енергією електричного струму. Електричний струм – це спрямований рух вільних заряджених частинок. Завдяки лініям електропередач струм потрапляє до наших домівок. Далі, через з'єднувальні провідники, він прямує до електроприладів. Заряджені частинки, що рухаються упорядковано, несуть енергію, завдяки якій працюють усі електричні прилади. Матеріали і речовини, які проводять електричний струм, тобто по них можуть впорядковано рухатись вільні заряджені частинки, називають провідниками. До провідників належить більшість металів, графіт. Більшість провідників, по яких проходить електричний струм, виготовляють з таких металів, як алюміній і мідь. Розглянь малюнок. Із чого зроблені вилка кабелю і ручки інструментів. Матеріали і речовини, які не проводять електричний струм, називають ізоляторами. До ізоляторів належать повітря, чиста вода, пластмаса, гума. Перед вами дві таблички, заповнені літерами. Серед цих літер сховані назви шести провідників. Це перша табличка. Та шести ізоляторів. Це друга табличка. Слова можна читати зліва, справа і зверху. Вам потрібно знайти ці слова і виділити їх по літерах, користуючись підказками. Для зручності поставте відео на паузу. Метали є хорошими провідниками і добре проводять тепло. Ізолятори, хоча й не проводять електричний струм, проте добре електризуються, коли їх натерти, і теплопровідність у них низька. По провідниках проходить електричний струм, який небезпечний для людського організму. Людське тіло також є провідником. Ізолятори захищають нас від ураження струмом. Електричний струм є і в людському організмі. М'язові клітини в серці скорочуються і виробляють електричні імпульси. Електрокардіограму ритму серця людини отримують саме завдяки цим імпульсам. Продовж речення.
Коротко про головне. Блискавка – це небезпечне природне явище. Це електричний розряд у вигляді великої іскри, що проходить від хмар до землі. Потрібно знати й дотримуватись правил поведінки під час грози. Електричний струм – це спрямований рух вільних заряджених частинок. Речовини і матеріали, які проводять електричний струм, називають провідниками, ті, які не проводять – ізоляторами. Електричний струм є небезпечним для людського організму, оскільки тіло людини є провідником. Виконайте вправу мікрофон.